Любі колеги, хочете влаштувати собі тримісячні безплатні канікули з Головбухом? Тоді раджу саме зараз продовжити передплату. Оплачуйте дев'ять місяців і цілих три місяці отримаєте в подарунок. Ми з редакцією хочемо, щоб робота не забирала у вас весь час, щоб ви більше відпочивали і проводили час із близькими. Тому першого липня серед усіх редакційних передплатників червня додатково проведемо розіграш десяти вікендів у Трускавці. Не втрачайте шанс виграти відпочинок All Inclusive на мальовничому українському курорті. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один дванадцять двадцять і менеджер розповість детальніше та надішле вам рахунок на передплату. А робочі завдання Головбух, як завжди, бере на себе. Тож нумо знайомитися зі свіжим номером, щоб не пропустити важливих змін. Із сьомого червня діють нові правила обчислення середньої для оплати лікарняних. Військова служба тепер не входить до розрахункового періоду. За прикладами від експерта легко розрахуєте виплати за страховими випадками, що настали до і після сьомого червня. Кабмін учергове змінив порядок блокування податкових накладних. Нові правила запрацюють восьмого липня, тож маєте час підготуватися. Скористайтеся роз'ясненням про п'ять ключових новацій у блокуванні. Воно допоможе розібратися, за яких умов буде можлива автоматична реєстрація і як оскаржити рішення про ризиковість платника чи неврахування таблиці. Податкової реформи не буде в липні, але це не означає, що її не буде взагалі. Доопрацьований законопроект вісімдесят чотири нуль один планують запустити із першого серпня. Стислий огляд корективів можете прочитати в новинах, а детальний розбір редакція підготує, коли з'явиться фінальна версія ухваленого документа. Попри все, життя триває. Знову літо і період відпусток, у які обов'язково треба ходити. Маємо відновлювати сили, щоб працювати і боротися далі. Тримайте велику добірку розрахунків середньої зарплати для відпускних під час війни. Експертні рішення допоможуть визначити розрахунковий період і врахувати різні виплати. Залишаємося разом і до зустрічі за тиждень!